Як ви переживаєте цю спеку та як рятуєтесь?
Так. Зараз спеки вже майже й немає.
Але вона повернеться скоро.
Ну так, що тут плавав, купався, пив каву холодну, айс лате, там бамбл дуже добра. Я брав, тут усе є по гривень 70. Багато, ну, мені подобається. Та й все. Так вдома то веєром, то вентилятором. І все, можна сказати. Так от і вижив.
Ви знаєте, зараз дуже багато пристроїв, навіть коли відсутня електроенергія, є спеціальні вентилятори. От купили вентилятори, рятуємося. А тоді ще є поради різні в інтернеті, там на шию холодне там шарфічок чи те саме.
Рятуємося. Холодний, да.
Тобто переживаємо нормально.
На вихідні на дачу виїжджаємо, там прохолодніше, так і рятуємося.
У мене є дача, я там рятуюсь, бо там недалеко ставочок або літній душ.
Намагаюсь виїжджати за місто, наприклад, до там басейну або якихось відкритих водойм, і вдома залишаюсь загалом, бо в мене перший поверх і не так спекотно.
Ну, кондиціонеру в мене нема, тому вентилятор вдома використовую.